Любов до себе – це один з гачків, на які нас підсаджує нарцис. Причому це той гачок, який падає найглибше і який дістати потім найважче. Чи багато з вас знає, що таке любити себе? Про те, що любити інших, ми знаємо. І ми маємо ідею, що це суперпотужна місія нашого життя. Нас маличку вчили і доносили нам, що треба турбуватися про іншого, любити іншого. Про те, що потрібно це давати первинно собі, і все починається звідси, нам сказати забули. І ось приходить нарцис, такий вправний, класний маніпулятор, і дає можливість полюбити себе. Для величезної кількості жертв це відчуття любові до себе завдяки йому відбувається вперше в житті. Ми закохуємося через нього, через його бачення нас в свій ідеальний образ. Але цей образ сурогатний, несправжній, фантазійний, ілюзорний. Але вмить, коли це відбувається, відбувається це, якщо говорити про цикли нарцисичної підсадки і взаємодії із партнером, це ось цей перший цикл ідеалізації, коли він ідеалізує нас, робить нас в своїх же очах грандіозними, фантастичними, найкращими, най-най-най-най, нас підносять і садять на п'єдестал, і ось цими очима ми починаємо дивитися на себе. І, повторюсь, чи не вперше в житті закохуватися в себе. На виході із залежності, із нарцисичних аб'юзивних стосунків потрібно усвідомити ось цей момент і почати витягати з свого ротика, своєї свідомості ось цей гачок. І тоді рухатися далі.